Вітаю слухачів Радіо Вежа. На сто сьомій хвилі еф ем розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму. Все про податки, у студії її ведучий журналіст Михайло Маланюк. І для початку офіційна хроніка. Більше третини підприємств платників П Д В мають середній рівень заробітної плати, нижчий за мінімальний або рівний мінімальному. Таких підприємств в Україні дев'яносто тисяч, всього платниками П Д В є двісті сорок суб'єктів господарювання. Про це на прес-конференції в Києві заявив голова Де Пе Ес України Віталій Захарченко. За його словами, саме підприємства з низьким рівнем заробітної плати є ймовірними об'єктами для перевірок. Там, де робітникам платять менше встановленого мінімуму, ми маємо підстави підозрювати наявність практики сплати заробітної плати в конвертах та інші порушення, зауважив Віталій Захарченко. Відповідно, ті, хто хоче перейти до розряду сумлінних платників податків та розраховує на компенсацію П Д В, мають переглянути оплату праці на своїх підприємствах, підсумував голова Державної податкової служби України. Між тим триває кампанія декларування доходів громадян. У податкових інспекціях чекають декларантів, котрі отримували доходи за кордоном, доходи від здачі в оренду майна, спадщину чи подарунки, інші доходи, при виплаті яких не було сплачено податок, а також тих осіб, котрі претендують на податковий кредит. Про особливості кампанії декларування доходів за минулий рік, яка триватиме включно до першого травня, йшлося під час нинішньої гарячої лінії в Державній податковій адміністрації Івано-Франківської області. На телефонні запитання платників податків відповідала заступник голови обласної Д П А Христина Будзяновська. І на нашу радіостанцію завітав начальник відділу адміністрування П Д В міської податкової інспекції Борис Махніцький. Добрий вечір, Борисе Івановичу.
Добрий вечір.
Які ви маєте враження як спеціаліст дійсно з великої букви, який займається власне адмініструванням П Д В від п'ятого розділу Податкового кодексу «Податок на додану вартість»?
Чесно кажучи, всі ми сподівалися на більш радикальні зміни стосовно адміністрування П Д В. Ну, на мій суб'єктивний погляд, все-таки п'ятий розділ не, не виправдав всі наші сподівання. Скажімо, є позитивні моменти, що стосуються реєстрації, анулювання реєстрації платників П Д В, які дозволяють, ну, якщо грубо, позбутися несумлінних платників П Д В. Але є е, такі е, статті Податкового кодексу, які все-таки е, неоднозначно трактують норму е, законодавства і дають змогу е, деяким платникам, е, використовуючи схеми ухилення від оподаткування, не сплачувати до бюджету П Д В в належних розмірах. Скажімо, до позитивних моментів я в першу чергу би відніс все-таки порядок реєстрації платників П Д В.
Як, на мій погляд, таке поняття, як добровільна реєстрація, має вузькі рамки на даний момент. Що мається на увазі? Раніше суб'єкт господарювання, який десь там якісь мав наміри заключити якусь угоду, віртуальну, можливо, можливо, через півроку, через рік. Але спочатку він біг до нас, щоб отримати свідоцтво платника П Д В.
Зрозуміло. Дивіться, от в контексті податкового кодексу багатьох платників податків цікавить порядок нумерації податкових накладних. Скажіть, будь ласка, чи потрібно починати нумерацію податкових накладних з першого номера кожного наступного місяця, чи можна продовжити цю нумерацію, запроваджену з початку року?
Справа в тому, що є два накази Д П А України від грудня місяця дві тисячі десятого року номер дев'ятсот шістдесят дев'ять і тисяча два, які чітко регламентують цей порядок. Отже, не буде порушенням порядку ведення податкового обліку як нумерація наскрізним порядком з початку року, так і щомісячна нумерація з першого номера кожного місяця. Тобто, як платник собі вирішить, так воно, в принципі, і мало би бути. І е, в реєстрі податкових накладних е, ми будемо це все бачити, і е, контролюючий орган, тобто Державна податкова служба, при перевірці реєстру буде звертати увагу на ці нюанси.
Ну і також у вашу довідкову службу надходить дуже багато питань. От платники податків цікавляться, чи може підприємство включити до податкового кредиту податкові накладні за жовтень, а ще минулого року, отримані підприємством в січні, і відобразити у декларації з П Д В їх за січень вже дві тисячі одинадцятого року. І от при цьому які необхідні підтверджуючі документи.
Ну, в принципі, стосовно цього питання було багато неоднозначних трактувань, починаючи з дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року. Були там постанови Кабінету міністрів, які регламентували цей порядок. А вже в кодексі дуже чітко і ясно в статті двісті один написано, що підприємство має право включати податкові накладні до складу податкового кредиту на протязі триста шістдесят п'ять днів. Але обов'язково має бути документальне підтвердження отримання такої податкової накладної з запізненням. Ну, тобто, е, може бути лист із зазначенням на нього відбитка календарного е, почтового штемпеля та отримана разом із листом податкова накладна з відображенням на ній дати реєстрації на штампі вхідної кореспонденції.
Ну і також, що каже податковий кодекс, це теж цікавить платників податків, з приводу а, переліку тих послуг, які, власне, підлягають оподаткуванню от, П Д В.
Ну, в принципі, е, мова йде про те, що
Наскільки широкий спектр цих послуг?
ну, якщо брати до уваги послуги, які підлягають оподаткуванню, то я би скоріше так сказав, що підлягають оподаткуванню всі види послуг за виключенням тих, які звільнені від оподаткування. Скажімо, от це нове, яке з'явилося в кодексі, значить, не підлягають оподаткуванню консультаційні, інженерингові, інженерні, юридичні, в тому числі адвокатські, бухгалтерські, аудиторські, актуарні та інші подібні послуги консультаційного характеру, а також послуги з розроблення, постачання і тестування програмного забезпечення, оброблення даних та надання консультацій з питань інформатизації, надання інформації та інших послуг у сфері інформатизації, в тому числі з використанням комп'ютерних систем. Причому слід зазначити, що послуги з установлення та ремонту комп'ютерів, комп'ютерних мереж, ремонту і обслуговування принтерів та іншої офісної техніки та підключення до мережі інтернет не входять до цього переліку, який я назвав вище, і є об'єктом оподаткування у загально встановленому порядку.
Борис Івановичу, ще таке питання, те з життя і з практики платників податків. Чи є можливість у платника податку, продавця, зареєструвати податкові накладні в єдиному реєстрі податкових накладних от не той день, коли він це повинен зробити, а, скажімо, тоді, коли це прописано датою, власне, цього документу, що виписує?
Ну, е, такої можливості, на жаль, у платника немає. Чинне законодавство не передбачає можливості реєструвати податкові накладні в єдиному реєстрі податкових накладних у будь-який інший день, ніж дата їх виписування. І взагалі е, вже є, е, значить, прецеденти, коли платники порушили встановлений порядок, і зараз ми будемо з ними розбиратися, і, очевидно, прийдеться застосовувати якісь санкції. Тобто платник, який порушив цей порядок, не має права на включення до складу податкового кредиту. Знову ж таки, враховуючи, що єдиний державний реєстр податкових накладних тільки почав функціонувати, і ми, в принципі, маємо приклади, коли навіть не по вині платника це сталося. Ну, будемо розбиратися, я думаю, що ми приймемо виважене рішення, яке влаштує і нас, і платника.
Чи може новостворений суб'єкт господарської діяльності зареєструватися платником П Д В, ну і чи він може претендувати на ставку єдиного податку шість відсотків? Для нього це, очевидно, є актуальним зараз.
Ну, взагалі-то, єдиний податок – це скажімо, такий е, податок, який ще регламентувався указом президента е, від дев'яносто сьомого року. В податковому кодексі, е, що стосується спрощеної системи, значить, е, взагалі є такий запис, що е, ці статті зараз в стадії розробки і про них буде, е, значить, повідомлено платників додатково, тобто будуть внесені зміни до податкового кодексу. Зараз якраз і Кабінет міністрів, і Мінфін, і Де Пе Ес України розробляє цей порядок, і в якому вигляді він буде прийнятий Верховною Радою, поки що важко сказати. Але починаючи з першого січня дві тисячі одинадцятого року продовжували діяти спрощена система оподаткування. Тобто, якщо платник обрав ставку єдиного податку шість відсотків, він зобов'язаний бути платником Пе Де Ве. Чому? Тому що є дві ставки єдиного податку для юридичних осіб – шість відсотків і десять відсотків. Тобто, якщо платник обрав ставку десять відсотків, він вже не є платником Пе Де Ве і не може ним бути в принципі. А якщо шість відсотків, тобто він оцих чотири відсотки має компенсувати сплатою до бюджету Пе Де Ве. Е, переводячи на єдиний податок е, платників, які в минулому році були на ставці шість відсотків, ми звертали увагу на вже норми е, проекту Податкового кодексу, який, е, який на той час вже в нас був. Тобто ми враховували, що платник, е, який хоче і продовжує, хоче продовжувати бути на ставці шість відсотків і сплачувати до бюджету Пе Де Ве, він має обсяги, повинен мати обсяги за останні дванадцять місяців більше триста тисяч і бути реальним платником Пе Де Ве до бюджету. Ну, таких платників на дві тисячі одинадцятий рік у нас назбиралося сто десять. Ну, можливо, не всі з них е, досягли триста тисяч, але вони були реальними платниками до бюджету Пе Де Ве. І нас, як державний орган, це, в принципі, влаштовувало. Зараз е, стоїть питання е, про те, що е, платник, який, от, е, скажімо, з першого квітня хоче перейти на ставку шість відсотків, то він повинен вже чітко дотримуватися вимог статті сто вісімдесят один Податкового кодексу. Тобто обсяг оподаткованих операцій в нього має бути триста тисяч, і якщо він цього е, обсягу не досяг, то він не може бути зареєстрований е, платником Пе Де Ве і сплачувати єдиний податок за ставкою шість
Ну і насамкінець, Борисе Івановичу, буквально штрихами, які зміни от з першого січня, з часу введення податкового кодексу, відбулися в порядку реєстрації, перереєстрації або анулювання реєстрації платників П Д В. Що тут є нового і несподіваного?
Е, Зміни сталися якраз по цих питаннях досить суттєві. Добровільна реєстрація платником П Д В можлива лише за умови, що платник зареєстрований суб'єктом господарювання не менше дванадцяти місяців, і при цьому він е, проводить реальну фінансово-господарську діяльність, надаючи послуги і відпускаючи продукцію платникам П Д В, і питома вага е, цієї реалізації складає не менше п'ятдесят відсотків. Тобто він, не будучи платником П Д В, повинен е, відпускати свою продукцію платникам П Д В, і тобто це повинно бути більше половини. Крім того, е, добровільна реєстрація, значить, е, може бути у випадку, коли платник е, займається реалізацією конфіскованого майна, майна, яке е, перейшло державі е, у вигляді скарбів, спадщини. Ну, тут ми, як кажуть, зобов'язані зареєструватися. А у всіх інших випадках обов'язковою реєстрацією є ситуація, при якій платник досяг триста тисяч. Якщо він, скажімо, в березні досяг обсягу е, оподаткованих операцій триста тисяч, то він десятого квітня повинен подати заяву про реєстрацію е, платником П Д В. І на протязі десяти робочих днів він е, отримає свідоцтво, якщо не буде підстав е, для відмови в реєстрації платником П Д В. Що стосується анулювання реєстрації, також тут з'явилася норма, яка е, нас влаштовує. В якому розумінні? Платники, які протягом е, дванадцяти останніх е, податкових періодів мали обсяги менше триста тисяч і при цьому відпускали свою продукцію, надавали послуги кінцевому споживачу, тобто населенню, які не є платниками П Д В, такі платники підлягають анулюванню реєстрації платником П Д В. При...
Дякуємо, Борисе Івановичу, що завітали до нашої студії. На цьому ставимо крапку. Все про податки сьогодні було від начальника відділу адміністрування П Д В міської податкової інспекції Бориса Махніцького. З ним спілкувався я, журналіст Михайло Маланюк. Почуємося наступної середи, як і завжди, о сімнадцятій десять. Хай вам щастить.